Ейоу, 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 мої вітання вам, друзі, ви знаходитесь на каналі BOVSUN, і сьогодні ми будемо виживати на кораблі, який застряг посеред океану. І ми залишилися тут одні, але якби й не одні, а залишилися на судні повно піратів, які захопили цей корабель, що призвело до корабельної катастрофи. Тому обов'язково тисніть свого кльоца догори, будьте активними, коментуйте. На каналі давно не було відосів, тому що я не знав, що вам відзняти, і тут випала така нагода і випала така цікава гра. Зараз ми подивимося, як тут можна виживати і що тут взагалі є. Так, а що в нас тут є? Є дофіга луту, є крафт, коротше, різні механіки і можливості. Так, це що у нас аптечка, реанімаційний комплект. Унікальний. Тут у нас є, значить, всілякі... Це взагалі типу торгівельний корабель. Тому є багато всіляких контейнерів, в яких ми можемо знаходити всілякі цікаві речі. Так, а які двері, питання, відчиняються? Я так розумію, що на початку гри в нас, як завжди, буде типу якесь міні-навчання, біг і стрибки і так далі. Гра, до речі, є в українській локалізації, вона доступна в Steam, поки що тільки в демо-версії. Так, ага, треба розгону взяти і можна пригати. Оп, чудово. Так, а якщо впасти донизу, питання, та, ми можемо вибратись там. Так, ліхтарик. Угу, у нас є ліхтарик. Чудово. Можемо підсвічувати. Цікава тема. Зараз виходить досить таки багацько всіляких таких цікавих проєктів, в яких можна цікаво провести час. От скажи чесно, не було колись в тебе такого, знаєш, не то що бажання, а якоїсь фантазії про те, що ти застряг на кораблі в океані, і цей корабль повний всіляких, скажімо так, контейнерів, які їдуть там з Китаю, і там просто до хрена всіляких шмоток, і ти один вцілівший, який може брати все, що абсолютно завгодно для того, щоб аби вижити. Це круто, слухайте, це реально круто. Так, сокиру, топор. <laughs> Ну таке собі переклад, конечно. Лезла по драбине и сломала ногу. Дайте мне сокиру. Так. Угу. Є всілякі види крафтів, фундаментів і так далі. Коротше, можемо нормально тут закиснути. А я нагадую, що обов'язково тисни свого кльоца догори. Ми взагалі знаходимося в якомусь, напевно, трюмі, я не знаю, чи в чому.
Так, а тут ми не можемо пройти. А тут пройти ми не можемо. Інструменти, що вимагають боєприпасів або палива. Поряд із швидким слотом з'являється лічильник, який показує ваш поточний та-та-та-та-та. Сховище. О, ніфіга собі. Є дробадан. Бананчика можна підхавати. До речі, приємні анімації. Не просто взяв, заюзав і на цьому все. Непогано. Я вам скажу так, що і графон, до речі, непоганий, і оптимізація також. Аптечку. Ой-ой-ой-ой-ой. Серйозно. Все дуже серйозно. Кавунчик. Мухи, над якими літають. Так, бананчики, т-т-т. І так далі. Консервочка, да? Консерва. Угу, алкоголь. Алкоголь поки що скинемо. А це закинемо сюди. Так, ну, тепер то краще. Треба знайти вихід звідси. Треба якось звідси вийти. Нам треба вийти на поверхню, на саму палубу. О, сокира. Непогано. Так, що ми можемо за допомогою сокири? Ми можемо розвалювати отакі от шняги. Заблоковані. Прекрасно. А це у нас якийсь схованок чи що? Чи що це за тема? О, рецепт. Чудово. Ми можемо також знаходити рецепти, знаходити та вивчати рецепти за допомогою відповідних компонентів. Ви можете створювати предмети, такі як відмички і так далі. Чудово, ми вивчили відмичку, тепер можемо її скрафтити. І за допомогою неї ми зможемо ламати всілякі замки. Так, що нам необхідно для цього? Пружина, клинка і клейка стрічка. І виходить відмичка. Чесно кажучи, я радий, що з'явилася гра, яку можна якось продемонструвати, пограти, да й самому доволі цікаво. Не те, що показати і пограти, поюзати. Так, а через вікно я не можу пролізти, правильно? Да, видно, що є вікно.
Так, а сюди можна було пройти, а я ж оббігав аж туди. Так, я не розумію, де тут вихід, що я де тут провтикав. А, стоп, головешка, в мене ж є відмичка, правильно? Я можу її використати. О, ось отак от. Її треба обов'язково брати предмет в руки. Все відкрити, відчинити. Окей. Окей. Так, це ж ще один рецепт. Я так розумію. Ага, рецепт викрутки. Можливість створення так. Ага, за допомогою викрутки, скоріше всього, ми зможемо розбирати якісь предмети. Розкручувати. Цвяхи, і т.д., і т.п. Непогано. Так, робимо викрутку. Чудово. Так, а тут нам що треба? А тут нам треба також відмичка. Використовуйте або атакуючи знижує довговічність. Ага, цінність предмету, зрозуміло, коротше. У нас у всього є своє XP. Так, ой-ой-ой. А як це нам потрапить? Куди туди? Так, нам, напевно, скоріше за все, необхідно на низ. Донизу. Тут я бачу є краби, треба взяти, напевно, сокиру. Вони взагалі небезпечні чи ні? Оп, краб, чудово. Так, м'ясо, м'ясо. Треба брати м'ясо по-любому. Тому що треба буде щось їсти. Так. Ну, краби дохнуть досить таки швидко. Це добре. Треба їх всіх перебити. М'ясо треба. Треба їсти м'ясо. М'ясо краба. У мене питання в тому, як вони взагалі сюди потрапили, звісно. Ну то вже таке. Так, ще цього. Ні, ну він наче не кусає, але мені здається, що він може вжалити. Так, а тут зачинено, да? Зачинено і є невеличка скринька. Так. Добре, добре, добре. Атмосферно, атмосферно, і графон доволі таки приємний, чесно кажучи, да й по оптимізації наче нормально. Так, проходу немає, в мене є таке враження, що нам, напевно, необхідно перепригнути якось чи запригнути на цю трубу. Для того, щоб... Оп! Ні, не виходить. Так, ну, треба пробувати ще. Інших варіантів нема. І... Давай, давай. Оп! Ой-ой-ой, а в нас є лазіння, в нас є такі речі, як паркур. Так, а що таке? Повтор. В нас присутній паркур, оце вже цікаво. Тобі ж ми можемо не лише перепригувати, а й можемо забиратися от по таким от трубам. До речі, у нас стаміна використовується під час цього, тому лазити вічно і висіти не вийде. Чудово, ми на цій стороні.
Ну, це доволі приємно, так, схопити і відкинути. Будуть, можливо, всілякі предмети, які будуть блокувати проходи, виходи, і з ними можна взаємодіяти. Так, ну тут все забираємо. І не забуваємо підкріплюватись. Так, о, я бачу, тут є рецепт і є якась така скринька. Цікава. Так, рецепт. Що буде тут? У, реанімаційний комплект. Добре, вивчили. Журнал капітана.
I always get nervous going through the discharge.
Я завжди нервуюся, коли проходжу через це все.
Good thing the Egghead's tech hasn't let us down yet.
Добре, що технологія яйцеголових ще не підвела.
They've definitely earned their precious cargo.
Вони точно заслужили свій дорогоцінний вантаж.
Do I remember everything right?
Я все правильно пам'ятаю.
Think. Gray containers are tools.
Дозвольте мені подумати. Сірі контейнери – це інструменти, жовтий – меблі, оранжевий – прилади, зелений – це їжа.
Yellow is furniture. Orange is appliances. Green is food. And red, oh, right, special orders.
Щодо червоних, то спеціальні замовлення.
300 stuffed animals, or some nonsense like that.
300 плюшевих тварин чи щось подібне. Ніфіга собі. Так, чудово, нам пояснили, який контейнер за що відповідає, щоб ми мали певну уяву. Тобі ж, в нас на кожний, да, на кожній лут, на кожен, скажімо так, предмет є свій контейнер. Ну що, виходимо? Є. І ми вийшли на поверхню. Контейнери. У судових контейнерах зберігаються ключові ресурси, такі як інструменти, матеріали і так далі. Блядь, атакує мене. Атакуйшин. Так, крабіка зачекрижили. М'язка в нас достатньо. В принципі, можна не збирати. Так, питання в тому, що робити далі. Знизу є якісь, типу, як пристань якась, і далі он там щось є. Цікаво. Так, а куди нам далі? Наверх? Чи куди? От в чому питання. Що робити далі? Так, а по сходинках, якщо піднятися наверх? Тут нічого немає, ніяких не проходів, нічого. Так, добре. Ну тут замкнуто. О, можна сигнал СОС подати. Через телефон. Так, треба лом. Треба лом. За допомогою відмички ми нічого не зробимо, і викрутки також. Так, а якщо замок навісний збити якось?
Ага. Ніфіга. Коротше, це ніяк не працює. Тут тільки лом. Так, можливо, нам треба якось наверх піднятися. Ні. Зробити цього не можна. Так, а якщо отак от. Блін, так тут ж можна відчиняти контейнер, юб твою мать. Добре, що допетрав. Так. Забираємо якийсь всілякий мотлах. Можемо схопити. Так, це якась дешева труба. Можливо, пригодиться для крафту. Є портфельчик, в портфельчику є відмички. Знову тканина і так далі. Так, ага, ми можемо демонтаж зробити. І коли ми робимо демонтаж речі, нам дасть цвяхи і нам дасть доску. Так, ага, я зрозумів. Тобі ж предмети, да, можна розбирати нормально. Але для того, щоб розбирати предмети, необхідні певні предмети. Такі як викрутка і так далі. Так, труба. Ні, ну я не знаю, я зараз роблю якусь дурню, я не уявляю, як я маю це так зробити, відчинити. Так, а що, я можу щось таке скрафтити? Лома можу скрафтити? Не можу скрафтити лома. Так. А ну наверх. Так, отут теж можу жовтий відчинити. Ой, а тут секонд-хенд. Секонд-хенд. Так, схопити. Ага, ну я отримую з цього тільки тканину, зрозуміло. О, пилососи. Можна розібрати, отримати трубу, отримати шланг. Демонтаж, да. Таким чином ми за допомогою викрутки викручуємо, розкручуємо, дістаємо нам необхідні деталі. Прикольно. Я думав, тут буде щось цікавіше в портфелі, а тут нічого такого. Мені цікаво, у нас портфель він безкінечний, у нас є якісь кілограми, ще щось. Так, а тепер що робити далі? Можливо, треба запригнути от сюди. Оп, є, ой, прикольно. Паркур працює. Так, і що далі? А сюди не можу. Дивно. Так, а якщо туди спробувати? Оп! Ой, непогано. Але ні. Так, ну тут мінус. Не зможу я, напевно, туди заскочити. Я думав, що, можливо, можна зацепитися за цю трубу. Але ні.
Ні, ну це так не працює, тут треба лом. Трубою я його нічого не зроблю. Так, зелений контейнер. А що в нас зелених, я вже не пам'ятаю. Ой-ой-ой, алкоголь. Алкоголь. Так, а тут сумки. Сумки ага, з всілякими... Чим-чим? Ага, алкоголь, труби і так далі. Шланги, труби. А тут водичку можемо отримати, якщо розібрати бутлі з водою. Так, поки що не зрозуміло. Можливо, ми можемо якось з цим взаємодіяти? Розбити, наприклад. Ні. Нічого. О, ми можемо спуститися донизу. Так, треба тут пошаритися, полазити, можливо, щось цікаве знайдемо. Спальний мішок є, нічого не можна ні з чим взаємодіяти. Що це за дирка? Це або дирка в текстурі, або я не знаю, що це таке. Або хтось випиляв. У нас, до речі, перший день виживання, в нас помічаються дні, скільки днів ми протягнули. Цікаво, скільки максимально тут можна прожити і чи можна взагалі звідси якось забратися. Так плавають акули. І це трохи стрьомно. Звісно, дно океану так собі. Там далі он є якісь також контейнери розсипані, трішечки далі. А можу я якось запливти, можливо, мені якось треба тут, можливо, ще є щось, якась дірка є, куди можна залізти. Нічого немає. Коротше, повертаємося назад. Блін, ну виглядає це доволі прикольно. А тобі нагадую, що обов'язково тисни свого кльоца догори. Так, можна взяти вудочку, але в мене немає місця вже під неї. Коротше, все ж таки інвентар вже забитий. О, трамплін, диви. Ну, прикольно, можна туди щупарем дати. Піднімаємось наверх. Знизу, знизу, знизу безуспішно.
Так, оцей контейнер я ж можу відчинити, правильно ще? О, да, є тут крафт якийсь. Рецепт. Рецепт є. Так, на цвяхи можу розібрати коробку. А ну давайте рецепт. Треба вивчити рецепт. І що у нас тут? Лом. Чудово. Чудово, зараз змайструємо лом і зможемо відкрити прохід на другий поверх. На поверх вище. Так, що мені треба? Мені треба металева труба. А у мене вона є, стой. Я щось не поняв. А що? Ага, можемо викинути. А, то все нормально, просто місця не вистачало. Все, в нас є лом, чудово. Зараз ми можемо за допомогою лома відкрити ось оцю шнягу. Так, добре. Ми піднялись вище. Непогано. Так, а куди далі? Так, є ось прохід. Окей. Двері. Ой, навіть не деякі двері треба також за допомогою лома відчиняти. Клинять, клинять. Так, тут що у нас? О, кімнатка. Так, є генератор відновлення. Деякі об'єкти потребують ремонту перед використанням. Я зрозумів. О, це як, наприклад, ось до цей ремонтний верстат. Його треба зробити для початку. У мене ще є предмети необхідні. Так, добре. І вже на ремонтному верстаті, скоріше всього, на цьому верстаті ми зможемо клепати більш якісь цікавіші речі. Так, можемо відчинити. Що в нас тут? А тут у нас сховище, до речі. В це сховище ми можемо скидувати весь необхідний, весь непотрібний нам лут або збирати його в одне місце для того, щоб заощадити місце всередині свого інвентарю в портфелі. Так, є рецепт ще. Будівничі об'єкти. Ящик для зберігання. Ми можемо скрафтити ящик для зберігання окремо. Всього необхідно 5 досок. Не забуваємо підхавувати, підпивати, під'їдати. Ой-ой-ой, так то тут. Там тут є де пошаритись, тут всередині стільки цікавих місць. Зараз поскидаємо те, що нам не треба, щоб воно не займало багатько місця в інвентарі. Такі як тканини, залишимо саме необхідні аптечки, залишимо відмички, поїсти щось і отак от. Оце залишимо, ну, якось отак. Нормально.
Бензин, акума. Це можемо розібрати. Коробка з інструментами. І катушка кабеля. Забираємо. Ну, а це розберемо. Прикольно, прикольно. Ого, новий рецепт. Дисковий різак, чудово, ми можемо вирізувати двері, блін. Цілком можливо, що прийдеться навіть вирізувати якісь замки або двері з ящиків, з контейнерів. Ага, а тут ми його чомусь не можемо скрафтити. А скоріше всього не можемо тому, що зможемо тільки на спеціальному столі крафту це робити. Ну це логічно. Я так думаю. Так, що мені не вистачає? Мені не вистачає металевої труби. Я бачив знизу труби, там тягав з контейнера. Мені здається, що їх розібрати і з них вийдуть труби. Напевно, треба цим зайнятися. Так, взаємодіяти, рухайся. Ану. О, ми можемо переставляти такі предмети. Типу, якщо є загородження барикадами такими проходів, ми можемо це все розбирати. Нормально. Ой-ой-ой-ой, ти шо нам? У мене нема патронів. У мене нема патронів. Це пірат, це пірат, це сучий пірат. А що він такий спокійний? Що він на мене не біжить? Що він мене не атакує? Покидьок. На, ломіком. На. Щось він якийсь дубовий, блядь. Він з мачетою. Помер. Може, він думав, що я один з них? А тут я накинувся з ломом. Записка якась. Записка про те, що... Ага, зрозуміло. Коротше кажучи, йому не пощастило. Так, оце так поворот, слухайте, так тут є, да, тут є пірати, і вони є на кораблі. Мені цікаво, вони, напевно, можливо, є не тільки з холодною зброєю, а й є з вогнепальною зброєю, тому треба бути уважним, треба шукати зброю, шукати якісь боєприпаси, патрони, тому що, походу, буде крупний заміс. Багато шляхів, знайдіть інструменти і так далі. Понятно, зрозуміло, що є безліч шляхів, але певні шляхи потребують певних інструментів для того, щоб їх відчинити, відкрити або через них пройти. Так, це у нас пральня. Пральня, це якась кімната. До речі, в таких кімнатах можна жити, собі щось крафтити, коротше, тут тусуватися, зайняти одну якусь з кімнат і можна спати, от, наприклад.
У верхньому правому куті нам показує, напевно, наскільки ми хочемо спати, чи що, якось так. Так, ось це можна розібрати, коробка інструментів. Є нормально предметів є. Так, ще одна каюта. І є рецепт. Блін, ну гарно виглядає це все. Атмосферно. Треба, я ж кажу, треба буде зайняти одну якусь з кімнати і починати тут собі потихеньку жити і розбудовуватись. Кувалда! На механічному столі, да. Пише відразу, що можна скрафтити. О, дивіться, Робінзон Крузо. Хто викупає? Відсилочка така. Пасхалочка. Так, а тут що у нас є? Крісло якесь і так далі. О, можна виглянути через віконечко. Ну, такий кораблик якихось років 80-х. Ой, шучу, яких, блядь, 80-х. 2000-х. А то й 90-х. Так, я, напевно, буду спускатися на перший поверх. Мені треба, блін, труби. Мені треба труби для крафту. Ой, а тут уже набагато яскравіше видно. Круто. Тут взагалі хтось гриби якісь ростив. Нормально тут жили. Так, демонтаж. А що мені треба для демонтажу? Викрутка. Викрутка. О, от так от. Все, отримали шестерні і отримали трубу. Тепер треба піти забрати ті, що залишилися стальні. Мені треба 4 труби. Так, є, дві в мене вже є. Для того, щоб завершити крафт столу. Ну, відбудову. Все, чудово. Можна повертатися наверх і закінчувати. Готово. Так, взаємодія, майстерні. Майстерні ля-ля-ля тра-ля-ля. Ой-ой-ой, порох можемо крафтити. Коротше, ось оцей різак, кувалда. Зрозуміло. Коротше, стіл дає нам безліч можливостей для крафту нормальних приколів.
Ну добре, цим ми займемося пізніше. Я хочу зараз, напевно, мені поскидати мотлоха всілякого і ось отут десь полазити, подивитися по цим контейнерам, можливо, щось цікаве знайдеться. Треба звільнити місце для нових предметів. О, радіостанція ловить тільки на висоті десь, коротше. Це треба нам підніматися вище, можливо, ми з кимось зможемо зв'язатися. А, скоріше всього, з евакуаційною групою. Таким чином, можливо, ми звідси і шкурнемо. Мачету треба собі поставити більш зручніше для швидшого доступу. І спуститися туди, сходити донизу. Ой, мачета виглядає серйозно. Була б мене відразу мачета, то в пірата голова відлетіла б ще швидше. Так, фіолетовий контейнер. Про фіолетовий контейнер йшлося чи ні? Я не пам'ятаю. Треба його вскрити якось. Вскрити, що це за... Ого, електросамокати. Нормально. Шкода, що не можна на них їздити, а можна тільки з ними їх розбирати, батути. Блін, було б прикольно на самокаті тут пересуватися. Схеми, батарейки і так далі. Так, добре. Це в нас сірий контейнер. Що в нас тут? А тут у нас всілякі катушки. О, дві сокири, нормально. Чиназис. Так, і ще. Добре, добре, добре. Виглядає це все доволі непогано та цікаво. І якщо вам сподобалося, то я нагадую знову ж таки, що обов'язково тисніть свого кльоца догори, будьте активними, коментуйте для того, щоб канал розвивався, тому що канал уже простояв десь близько 20 днів, і тільки ваша активність зможе його розбудить, зможе його простимулювати.